All doubt,
Всі сумніви,
all unbelief,
все невір'я,
all
всі образи, весь гріх, все це має за свою основу страх.
all sin, all of it is fear-based.
Сьогодні ми розпочинаємо особливий випуск передачі «Переможний голос віруючого», присвячений Різдву, разом з Кеннетом і Глорією Коупленд. Не дозвольте страху втримати вас від переживання Божої радості. Дізнайтеся, як отримати доступ до Божої сили, щоб прорватися. А ось і Кеннет Коупленд.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Father, we praise you tonight and thank you for your word.
Отче, ми прославляємо Тебе, і ми дякуємо Тобі за Твоє Слово.
We give you praise and honor.
Ми віддаємо Тобі хвалу і честь.
Oh, thank you, Lord.
Дякуємо Тобі, Господи.
We are so very grateful.
Ми такі вдячні.
We worship you.
І ми поклоняємось Тобі сьогодні.
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо Тобі, Господи Ісусе.
Father, we thank you tonight.
Отче, ми дякуємо Тобі.
We give you praise and thanksgiving, sir, for all of the word, every deed, every miracle, every salvation, every baptizing in the Holy Ghost.
Ми віддаємо Тобі хвалу, Господи, за кожне слово, кожен вчинок, кожне чудо, кожне спасіння, кожне хрещення у Дусі Святому.
Oh, my, my.
Боже мій, все це триватиме вічно, і ми віддаємо Тобі хвалу і честь.
All that will continue to go on throughout time. And we give you praise and honor, sir. We ascribe all the glory to the matchless name.
Господи, ми віддаємо Тобі всю славу незрівнянному імені Ісуса.
Join me in thanking God for everything that's happened in this place.
Подякуйте Богові разом зі мною за все, що тут відбулося.
Oh, thank you, Lord, in Jesus' name.
Дякуємо Тобі, Господи, в ім'я Ісуса. Амінь.
Amen. You may be seated.
Сідайте, будь ласка.
Let's open our Bibles, first of all, tonight, to Hebrews chapter
Передусім, давайте відкриємо наші Біблії на другому розділі послання до євреїв.
Oh, I'm telling you, I love the Word of God.
Запевняю вас, я люблю Слово Боже.
I love God and His Word.
Я люблю Бога і Його Слово.
But what I'm about to talk to you about tonight, whoa.
Але ось про що я збираюся поговорити з вами сьогодні ввечері.
I mean, listen, let me tell you something.
Послухайте, скажу вам.
You, by the time this service, service is over with tonight, you're gonna be eating nails and drinking gunpowder soup, I can tell you right now.
Коли сьогоднішнє служіння закінчиться, ви зможете жувати цвяхи і пити суп з пороху, запевняю вас.
Whoa! With some tiger meat sprinkled in it.
Разом з шматками ведмежого м'яса.
I mean it.
Я не жартую.
Hebrews chapter two.
Послання до євреїв, другий розділ.
<laughs> Yes.
Так.
Amen.
Амінь.
Verse thirteen, or let's say verse fourteen.
Тринадцятий вірш. Або ні. Давайте подивимось чотирнадцятий вірш.
For as much then
А як діти
as the children are partakers of flesh and blood,
причетні тіла і крові, то і він.
he, Jesus, also himself likewise took part of the same,
То і він, Ісус, також прийняв те ж саме, щоб смертю позбавити.
that through death he might destroy.
Слово, яке перекладене як «позбавити»,
Now the word translated destroy means to paralyze, completely render helpless, to completely put out of business, and leave him with nothing.
означає паралізувати, вважати повністю безпорадним, повністю вибити з колії і залишити з нічим. Повна пустка.
That through death, Jesus might destroy and paralyze him that had the power of death, that is the devil.
Щоб смертю позбавити сили того, хто має владу смерті, тобто диявола.
The one that had, H A D, had, past tense, the one that had the power of death.
У моїй Біблії того, хто мав минулий час, того, хто мав владу смерті.
<laughs> I'm already, I'm already just going wild on the inside.
Я вже запалився.
And deliver them
І визволити тих,
who through fear of death were all their lifetime subject to bondage.
котрі страхом смерті все життя тримались в рабстві.
Now, all doubt,
Всі сумніви,
all unbelief,
все невір'я,
all offense,
всі образи,
all sin, all of it is fear-based.
всі гріхи, все це має за свою основу страх.
Totally, completely fear-based.
Усе повністю і цілковито засновано на страху.
Now, don't, while I'm sitting there speaking to you about fear, don't try to judge fear the way the world judges it and, and the way we were taught to judge it.
І поки я тут говорю вам про страх, не намагайтеся судити або оцінювати страх так, як його оцінює світ, і так, як нас навчали оцінювати його.
People have the idea that there's no fear there unless you're frightened.
У людей є така ідея, що страх з'являється тільки тоді, коли ви перелякані.
The reason you got frightened is because it was already there.
Але ви перелякалися саме тому, що страх вже був у вас.
Fear is there unless it has been dealt with.
Страх присутній, якщо з ним не розібратися.
It lives there.
Він живе тут.
If you have ever violated the commandment of love, fear is present.
Якщо ви порушили заповідь любові, страх присутній.
And if the devil could get away with it, he'd never let you know it was even there.
І якби диявол міг, він би ніколи не виявив вам, що страх присутній.
But now listen to the scripture.
Але послухайте, що говорить Писання.
We have not been given the spirit of fear, but the spirit of power.
Бо не дав нам Бог духа страху, але сили.
Wonder why he put power in.
Вам цікаво, чому він спершу поставив слово «сили»?
That's authority.
Це влада.
That's authority.
Це влада.
We have been given the spirit of power, love,
Нам дано духа сили, любові
and a sound mind.
і здорового розуму.
A fear-filled mind is not a
Розум, наповнений страхом, не є здоровим розумом.
No, it isn't.
Не є.
Well, Brother Copeland, I, I'm, you know, I, I'm, I just can't get rid of fear.
Знаєте, брате Коупленд, я просто не можу позбутися страху.
No, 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 no. Don't you talk like that.
Ні-ні-ні. Не розмовляйте так у моїй присутності.
Not in my presence. If that was the truth, there'd been no use in God saying over three hundred fifty times in the Word of God, fear not.
Якби це була правда, навіщо би тоді Бог понад триста п'ятдесят разів повторив у Слові Божому «не бійтеся»?
If you couldn't do something about it, there's no reason for him to even tell you.
Якби ви справді не могли зробити щось із ним, не було б жодної причини, щоб він вам це говорив.
Amen.
Амінь.
Even more time.
Навіть більше разів Писання говорить «не бійтеся».
Fear not. Fear.
Не бійтеся.
Remember what he told Jairus when they came up there and told him that his daughter's already dead?
Пам'ятаєте, що Ісус сказав Яїрові, коли прийшли його домашні і сказали, що його дочка мертва?
Now, Jesus is dealing with death.
У цьому випадку Ісус мав справу зі смертю.
And notice where he went.
І зверніть увагу, з чого Він почав.
He didn't say have faith. He didn't say you pray.
Він не сказав «май віру».
No, no, no.
Він не сказав «молися».
You have to understand.
Ні-ні. Ви повинні розуміти.
Come here, Terry.
Ходи на сюди, Террі.
Uh, everybody was just jammed in here like this.
Там була велика тиснява.
The, I mean, they were jammed up there so close together.
Ось так. Вони стояли дуже близько один до одного. Яїр був поряд з Ісусом, бо він йшов слідом за ним ще від берега, де впав на своє обличчя і сказав «Прийди, поклади руки на мою доньку, вона при смерті, поклади на неї руки, і вона буде жити».
Jairus was right there with him because followed him all the way from the shoreline where Jairus fell on his face and said, come lay hands on my daughter. She's sick unto death. You lay hands on her, she'll live.
Це були останні слова, які сказав Яїр.
That's the last word Jairus said. Those were words of faith.
Це були слова віри.
So Jesus said, come on.
Тож Ісус сказав «Ходімо».
Now, Jairus is following him, but there were so many people, they are jammed in there so close together that nobody, you can't help but hear what another is saying.
І Яїр пішов слідом за ним. Але там було так багато людей. Там була така тиснява, вони були дуже близько. Так, що ви не могли не почути, що говорили інші.
Now, think about this.
Уявіть собі цю картину.
A woman with an issue of blood up in here and got hold of the end of Jesus' prayer shawl.
Жінка з кровотечею проштовхалася туди і вхопилася за край Ісусового молитовного покривала.
That's the garment that, that she was after.
Вона поклала собі це за мету.
She said, if I but touch the garment, she wasn't talking about his legs.
Вона говорила, якщо я торкнуся лише краю його одягу, і вона не говорила про його штани, вона говорила про це молитовне покривало.
She, she talking about that prayer shawl. He's a rabbi. He is an Orthodox Jew.
Він рабин, він ортодоксальний юдей.
And what do you call the end of this?
Як називають ці китиці?
Huh?
Seat, seat. Seat, seat.
You got that?
Ви це зрозуміли?
You can see those
Їх було видно з-під одягу.
out from under the garment.
І вона повторювала: щойно торкнуся цього своїми руками, то буду цілісна.
And she kept saying, I get my hands on that, I will be made whole. And remember, Jesus only said what he heard his Father say, and only did what he saw his Father do.
Пам'ятаєте, Ісус говорив тільки те, що Він чув, говорить Його Отець, і робив тільки те, що Він бачив, робив Його Отець.
He knew about her, but he knew it in his spirit.
Він знав про неї, але Він знав це у своєму дусі.
He's just following God, doing what the Lord said do.
Він просто йшов слідом за Богом, виконував те, що сказав йому робити Отець.
The Lord said, go with that man.
Господь сказав йому: іди з тим чоловіком, іди до нього додому.
Go home with him. They're walking along here, jammed, stuck together.
І вони йдуть туди, стиснуті натовпом.
She gets up there and tugs on that prayer shawl, and the power of God went out.
Вона проштовхнулася до них, торкається цього молитовного покривала, і сила Божа вийшла з нього.
And he stopped. And he said, who touched me?
Він зупинився і запитав: хто торкнувся мене?
Well, you can't move around in here very much.
Серед такого натовпу нікуди подітися.
He, knowing in himself that virtue or dunamis, miraculous power,
Ісус відчув сам собі, що вийшла з нього сила, або дюнаміс, чудотворна сила.
had flown out of him. We know it was the anointing.
Ми знаємо, що це було помазання Боже, але не Ісус вивільнив його.
But he didn't cause it to flow.
Це зробила та жінка.
She did.
Тож він зупинився.
So he stopped.
І ви пам'ятаєте, донька Яїра лежить вдома при смерті.
Now remember, his daughter's at home dying. But no, now wait a minute.
Але ні, зачекайте хвилинку.
He's already spoken faith.
Він вже промовив слова віри.
Jesus not in a hurry.
Ісус не поспішає, Він не поспішає.
He's in no hurry.
Якщо ви боїтеся смерті, ви будете поспішати.
If you're afraid of death, you get in a hurry. See, death is the master.
Розумієте, смерть – це господар страху.
Hang on to that. We'll come back to that.
Запам'ятайте це.
He stopped and said, who touched me?
Ми ще повернемось до цього. Тож він зупинився і сказав:
Well, now, he has spoken faith.
хто торкнувся мене? Отже, Яїр промовив у вірі.
But do we have to stop?
Але чи нам потрібно зупиняти це?
He's the leader of the synagogue.
Адже він начальник синагоги.
He knows her.
Він знає її.
First place, he knows she didn't have any business being out here with that issue of blood.
Передусім він знає, що вона не повинна бути там з цією кровотечею.
It's, it's against the law.
Це суперечить закону, але не суперечить благословенню.
But he is, he is in this anointing envelope.
Він огорнений цим помазанням. Він там, з Ісусом.
He is in here with Jesus.
Тож його це зовсім не турбує.
So he's not all that disturbed.
І він би виявив стурбованість, якби піддався цьому і сказав:
He could have been if he'd have yielded to that and said, come on, could we go on? My baby's dying.
«Досить, ходімо додому, моя дитина помирає».
He would have cut off that, that place that he just kept his mouth shut.
Тоді він би обрубав цей зв'язок, який мав з Ісусом.
Kept standing on faith. You come lay your hands on her, she'll live.
Але він тримав свій рот на замку, продовжував стояти у вірі.
So Jesus stopped, and she gave her testimony,
«Прийди, поклади на неї руки, і вона житиме».
and Jesus listened to it and said, daughter, your faith made you whole.
Тож Ісус зупинився, і жінка розповіла йому своє свідчення. Ісус вислухав його і сказав: «Дочко, віра твоя спасла тебе».
Now, wait a minute, he's still ministering to him.
Але хвилинку, він ще служить їй.
Called her daughter. That's interesting to him.
Він назвав її дочкою, і це цікаво.
Your faith made you whole.
Віра твоя спасла тебе, зробила цілісною.
That's even more.
But now listen what happened.
А це вже ще цікавіше. Послухайте, що сталося далі.
Somebody walked up here while Jesus is talking to this woman and tells him, your little daughter is dead.
Хтось прийшов туди, поки Ісус розмовляв з цією жінкою і сказав Яїру: «Твоя дочка мертва.
Don't trouble the rabbi any further.
Не турбуй більше вчителя».
Jesus heard that.
Ісус почув це.
He never gave him an opportunity to even answer.
І Він не дав йому навіть можливості відповісти.
And listen to what he dealt with.
І послухайте, на що Він вказав.
He did not deal with death. He did not deal with prayer.
Він не вказав на смерть, Він не вказав на молитву, Він не вказав на помазання, Він вказав на страх.
He did not deal with the anointing. He dealt with fear. He stopped.
Він зупинився, і ось що він сказав: «Не бійся».
Here's what he said. The, the King James says, fear not. Jesus turned on him and said, stop the fear.
Ісус обернувся до нього і сказав: «Зупини страх.
Believe only.
Тільки віруй.
She will be made whole.
І буде вона цілісна».
Turned around and headed to his house.
Розвернувся і знову попрямував до його будинку.
You see how he stopped it?
Дякую, Террі. Бачите, як він це зупинив?
Jesus spoke on that fear.
Ісус звернувся до цього страху. Не бійся, тільки віруй.
Believe only. She shall be made whole.
І вона буде зцілена.
Now we have to lay hold on that.
І ми повинні засвоїти це.
Fear not, believe only, and you will be made whole.
Не бійся, тільки віруй, і ти будеш зцілений.
Fear not, believe only, and you can get out of debt.
Не бійся, тільки віруй, і ти зможеш вибратися з боргів.
Fear not, believe only, and you can have your marriage back.
Не бійся, тільки віруй, і ти зможеш повернути свій шлюб.
Fear is faith reversed.
Страх – це віра, спрямована у протилежному напрямку.
You remember when Adam fell, he became afraid of God.
Пам'ятаєте, коли згрішив Адам? Він почав боятися Бога.
Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
But he heard the voice of God, but instead of coming by hearing the voice of God, he was afraid, and he ran off.
Але коли він почув голос Божий, замість того, щоб наблизитися до Бога, він перелякався і втік. Молодий правитель, я переконаний,
The rich young ruler,
мав бути заміною для Юди,
I'm convinced, was Judas' replacement, because God said to him, sell what you have, give it to the poor, come and follow me.
тому що Бог сказав йому: «Продай, що маєш, і роздай вбогим. Тоді приходь і йди за мною».
And those are the words he spoke to every one of the
Саме такі слова він промовив до кожного з дванадцяти апостолів.
But he got in grief.
Але той засмутився.
All grief is fear-based.
Смуток має за свою основу страх.
Grief comes from a sense of loss.
Смуток приходить від відчуття втрати.
All grief is fear.
Основою всякого смутку є страх.
Yeah, but Brother Copeland, I met so-and-so just passed away.
Так, але, брате Копланд, близька мені людина щойно відійшла.
I said what I said.
Я знаю це. Я сказав те, що я сказав.
Grief is fear-based. I just don't understand that.
Основою смутку є страх.
Well, just stay where you are.
Я просто не розумію цього.
You will.
Слухайте мене уважно, і ви зрозумієте.
But don't be like the rich young ruler and get mad at me and shut me off and get up and leave.
Не будьте як багатий молодий юнак, не гнівайтеся на мене, не вимикайте телевізор, не йдіть.
That, he did, that guy didn't have to leave.
Йому не потрібно було йти.
You know what drove him away?
Знаєте, що прогнало його?
The spirit of grief.
Дух смутку.
Grief will always separate you from the joy of the Lord.
Смуток завжди буде відокремлювати вас від радості Господа.
The Satan will use it because fear is his weapon of choice.
І сатана буде використовувати це, тому що страх – це його зброя вибору.
That guy could have said, now, preacher, now listen.
Цей юнак міг би сказати: проповіднику, послухай,
I ask you a question because I'm serious.
я поставив тобі запитання, бо для мене це серйозно.
What must I do to obtain eternal life?
Що я повинен робити,
Now, I don't understand the answer.
щоб отримати вічне життя?
And frankly, it kind of ticked me off.
І я не розумію тієї відповіді, яку ти дав мені. Щиро кажучи, вона мене виводить.
I've been told all you preachers wants my money.
Мені говорили, що вам, проповідникам, потрібні тільки мої гроші.
You ever hear anybody say that?
Ви колись чули, як вам говорять, все, що потрібно проповідникам, це ваші гроші.
All them preachers want your money. Well, that's all Walmart wants is your money.
Що ж, супермаркетам теж потрібні тільки ваші гроші.
We got a whole lot more to offer.
Але ми можемо запропонувати набагато більше, ніж супермаркет.
I don't want your money.
Я не потребую ваших грошей.
I got money.
У мене є гроші.
More than a little.
І не малі.
Amen.
Амінь.
I'm interested in getting money to you.
Я хочу показати вам, як ми з Глорією здобули їх, щоб і ви змогли.
Same way Gloria and I got it. Faith in God.
Вірою в Бога.
Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя!
What a thrill.
Яке захоплююче життя.
He could have said, I know you got the answer to that question.
Він міг би сказати: я знаю, що ти маєш відповідь на це запитання.
I don't understand what you said to me, but I'm gonna tell you something right now, Rabbi.
Я не розумію того, що ти сказав мені, але я дам тобі таку відповідь.
You ain't getting rid of me.
Учителю, ти не позбудешся мене.
I'm here to hear. Now, you teach me and show me how to do this, and I'll do it.
Я тут, щоб слухати. Навчи мене, покажи мені, як це робити. І я це зроблю, інакше мені не вдасться, розумієш?
Otherwise, I ain't gonna do it, you understand? But I'm not leaving you. You got the words.
Але я тебе не залишу. Ти маєш слова життя.
Wouldn't that have turned out
І все закінчилося би краще, якби диявол не зміг прогнати його через страх втрати.
if the devil couldn't drive him off because of fear of loss? All right.
Гаразд.
Every fear is the fear of death.
Будь-який страх є страхом смерті.
All of it is the fear of death.
Все це то страх смерті.
You're not afraid of flying, you're afraid of dying.
Ви не боїтеся літати, ви боїтеся померти.
You take all the different ways somebody can die, and you'll find fear tied to those different avenues of death.
Якщо розібрати, від чого людина може загинути, ви побачите, що страх прив'язаний до кожного способу, яким приходить смерть.
The first death recorded was murder.
Перший записаний випадок смерті
One man killed another one.
– то вбивство. Одна людина вбила іншу.
So fear of people, timidity, all, all different kinds of, of fright and fear that, that comes from being in front of people, or being afraid to talk to people.
Звідси маємо страх перед людьми, сором'язливість, різні інші види переляку і страху, страх виступати перед людьми, страх розмовляти з людьми.
All of that, all of that stems back to and could be listed here under
Ось звідки походять всі ці страхи. Від першої смерті.
that first death.
Now, what about starvation?
А як щодо смерті від голоду?
That's the way you can die, right? If you listed that, you'd find addiction.
Від голоду можна померти, вірно ж?
You'd find all, all kinds of things.
Якщо перелічити всі страхи, там ви знайдете згубні звички, ви знайдете різні речі, різноманітні речі, і всі вони пов'язані з страхом.
Just all kinds of different things that are tied to that that have to do with all addicts are afraid they're not gonna get their substance.
Всі наркомани бояться, що не отримають свою дозу.
Fear is what drives you up the wall because of the spirit that's attached to that addiction.
Страх заганяє вас у глухий кут через дух, який з'єднаний з цією згубною звичкою.
That's all that demon's got is fear.
Це все, що має демони. Це страх.
That's the way he keeps you hooked.
Саме так він тримає вас на гачку, страхом, що ви цього не здобудете.
Is fear you ain't gonna get it. He'll hook you with a high,
Він буде заманювати вас кайфом або чимось іншим.
whatever it is. I don't care whether it's, whether it's food addiction, whether it's alcohol addiction, narcotics, what, I don't, whatever it is.
Немає значення, чи це згубна звичка до їди, чи до алкоголю, до наркотиків, будь-що. Він зловить вас на гачок незалежно від першопричини, а потім триматиме вас страхом, що ви цього не здобудете.
He'll hook you for whatever that original reason was. And then get you in there and start making you afraid you're not gonna get it.
І тут ви попалися. Бо коли приходить цей страх і ви нічого з цим не робите, послухайте.
Now he's got you.
Звичайно, більшість людей у такому стані не знають, як це робити.
Because once that fear comes on and you don't do something about it, well, of course, most people in that shape, they don't know how to do anything about it.
Ви не просто боїтеся. Страх – то зброя.
You can't just not be afraid. Fear's a weapon.
Це заряджена зброя.
It's a loaded weapon.
І в вас немає більшої рушниці.
And you don't have a bigger gun. <laughs> I mean, that's like taking a knife to a gunfight.
Це те ж саме, що захищатися ножем під час перестрілки.
I mean, <laughs> you, you severely handicapped here.
В такому випадку ви серйозно обмежені.
Amen.
Амінь.
So once we find out what the weapons of our warfare are, which are not carnal, but mighty, mighty, say mighty, mighty, mighty power, mighty power.
І коли ми пізнаємо, якою є зброя нашої боротьби, тобто не тілесна, але сильна, сильна, скажіть сильна, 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 могутня сила, могутня сила.
The word translated might means God-given ability to do anything, whether it's possible or impossible.
Слово, перекладене як сила, означає дану Богом здатність зробити все можливе чи неможливе.
Our weapons are mighty through God for the pulling down of strongholds.
Наша зброя сильна Богом на зруйнування твердинь.
Amen.
Амінь.
Now, all, all sin is fear-based.
І всякий гріх має за свою основу страх.
Now, do you ever stop to think
Ви колись замислювалися,
all sin is self?
що всякий гріх є егоїстичним?
You can't sin for somebody else. You may have that as an excuse, but you are lying through your teeth and you know it.
Ви не можете згрішити заради когось іншого. Ви можете виправдатися цим, але ви брешете, і ви це добре знаєте.
You ain't doing that for somebody else. You're doing it 'cause you want it.
Ви не робите цього для іншого, ви робите це, тому що ви цього захотіли.
And you got your want all fouled up.
І ви перевертаєте весь світ шкереберть.
All sin is self.
Кожен гріх егоїстичний.
You did it for yourself.
Ви зробили це для себе.
Amen.
Амінь.
Well, you can see where fear, fear fits right in that.
Що ж, бачите, яке місце займає в цьому страх?
Particularly if it can get you under condemnation.
Особливо, якщо він зможе викликати у вас відчуття засудження з цього приводу.
Oh, I wish I hadn't done that.
О, я так шкодую, що я це зробив.
Oh,
О Боже, я не знаю, я просто...
I don't know.
You can beat
І ви можете засуджувати себе сто років,
over the head with condemnation for one hundred years, and it won't change
але це нічого не змінить. Нічого не змінить.
not one thing. You'll be just as tore up when you were a hundred and ten as you were back there when you were ten when you did it.
Нічого. І в сто десять років ви будете такі ж самі розстроєні, як у десять років, тоді, коли ви це вчинили.
Yeah,
Так, але, брате Коупленд, мені не слід було цього робити.
shut that up.
Будь ласка, замовкніть.
Therefore, now there is no condemnation to those who are in Christ Jesus.
Отже, немає жодного засудження тим, хто тепер у Христі Ісусі.
Amen.
Амінь.
You can just hammer yourself.
Ви можете бити себе молотком, але це засудження не зникне.
In fact,
І, до речі, стане ще гірше.
because the more you deal and think about it, condemn yourself, think about it, condemn yourself, think about it, condemn yourself, and think about it.
Бо що більше ви про це думаєте і засуджуєте себе, думаєте і засуджуєте, думаєте і засуджуєте, тоді ви робите це знову, знову засуджуєте, і знову думаєте, і засуджуєте, і...
Then do it again. Condemn <laughs> yourself and think about it. Condemn yourself and think, oh, it looks like by now I'd be old enough not to do this.
Я ніби вже достатньо дорослий, щоб цього не робити.
Well, twenty years from now, you're gonna be still doing it if you don't cut that out.
Ви і через двадцять років будете робити це, якщо не обріжете це.
Well, then how do I cut that out?
Як я можу це обрізати?
Glad you asked. I'm about to tell you.
Я радий, що ви запитали. Зараз скажу вам.
Condemnation can't change anything because it just keeps on condemning you.
Засудження нічого не змінить, бо воно підживлює це відчуття.
So there's no place to stop.
І неможливо зупинитися.
And the more you condemn yourself for it, the guiltier you feel about it.
Що більше ви засуджуєте себе, то більш винними ви себе відчуваєте.
Um, I <laughs> remember right after I got born again, some of you heard me say this before.
Я пам'ятаю, одразу ж після того, як я народився згори, і дехто з вас вже чув, як я розповідав про це.
I, man, at the time that I got saved, I smoked a pack, pack and a half cigarettes a day, and, and I get into a recording session or something like that.
Коли я народився згори, я викурював цілу пачку або півтори пачки сигарет в день.
I'm
А коли у мене починалися записи на студії, я міг викурити і три або чотири пачки сигарет в день.
daytime. And uh, <laughs> I've been smoking since I was little,
Я курив з того часу, як був ще малим хлопцем, не знаю, з шести чи семи років.
I was six, seven. And uh, of course, my, my grandpa did that, and, and uh, yeah, whatever Pawpaw did then, yeah, that's what Kenneth's gonna do.
І, звичайно ж, мій дідусь теж курив. Так. Бо те, що робив дідусь, мав робити і Кенет. Я курив, як він, я лаявся, як він.
And smoke like him and cuss like him. Yeah, I love my man.
Так, я любив свого старого. І, звичайно ж, мама мене карала за це.
And, uh, of course, Mama beat me over the head for it. Well, a beating won't stop it either.
Але покарання не зупинить цього, якщо не застосовувати істину слова.
Not without truth of the word. God's not
Бог не засуджує. Він виправляє людей інакше.
That's not the way he corrects people. He corrects you.
Він виправляє вас своїм словом, і Він виправляє вас у любові.
Merry Christmas, everybody. This is
Веселого Різдва всім!
Так.
Christmas week. Praise God.
Цього тижня ми
Алілуя.
And this is our Christmas week special.
святкуємо Різдво. Хвала Богу!
We're gonna be talking about, actually talking about God's viewpoint of sending Jesus.
І ці наші передачі присвячені Різдву. По суті, ми будемо говорити про Божу точку зору. Чому Він послав Ісуса?
We look at it most of the time from his, we receiving Jesus, but we're gonna look at it from his sending.
Ми дивимося на це у більшості випадків з точки зору, що ми приймаємо Ісуса, але ми не
I'm telling you, praise God,
Амінь.
дивимося на це з тієї точки зору, що Він послав Його.
it, there's just so much going on because Jesus was born into this earth.
Запевняю вас, хвала Богу, стільки всього відбувається саме тому, що
Алілуя.
Peace on earth, he said, goodwill toward men.
Ісус народився на цій землі. Мир на землі.
Amen.
Він сказав благовоління
Амінь.
This is time like no other time ever been in this earth.
людям. Амінь. Це такий час, якого ще не було на цій землі.
On one side, I'm telling you, there's more meanness than there's ever been.
З одного боку, на ній панує більше зла, ніж раніше.
There's more sickness and disease, storms, disaster, all of that.
Більше хвороб, недуг, штормів, стихійних лих.
Hey, yeah, so what?
Усього такого, так. То й що?
Uh, there's a lot of terrible, horrible amount of suffering.
Є багато жахливих, страшенних страждань.
I'm not putting that down.
Я не применшую цього.
But to you and me, well, so
Ні.
Але що це означає для нас із вами?
what? What's new? What else is new? I mean, this has been going on all the time.
Що в цьому нового? Що ще нового?
What we need to do is get our eyes off of that and get 'em over here on Jesus, just like we're talking about today on the broadcast, and get 'em over here on Jesus and, and settle up.
Все це було тут завжди. Нам потрібно відвести від цього свій погляд і перевести його на Ісуса. Як ми говорили на сьогоднішній передачі, зафіксувати його на ньому. Так.
Так.
Praise God.
Хвала Богу.
Інакше кажучи, прокляття існує.
Uh,
Так.
Але існує
but there is the
Але існує також
також благословення.
blessing. And that's what Jesus came to do,
благословення. І саме його прийшов
Так.
and it belongs to us.
принести Ісус.
He
І воно належить
Отак воно
died and rose
нам.
діє.
Він помер і воскрес, щоб ви
again so you could live in peace and freedom.
Алілуя.
могли жити у мирі і свободі.
Stop the fear. Believe God and you'll
Так.
Зупиніть страх, вірте
be made.
Алілуя.
Богові, і ви будете цілісні. Слава Богу.
Слава Богу.
Амінь. Отче, ми дякуємо Тобі, і ми молимося за наших слухачів
Отче, ми молимося.
Television audience throughout this earth for a
Так, Господи.
у різних країнах, за чудове Різдво для
great and wonderful Christmas.
Вияви себе їм.
них.
Lord, manifest right now
Благословення Господнє нехай виявляється зараз у їхньому житті.
Слава Богу.
even though it looks terrible up to today, turn it around for them.
І навіть якщо до сьогодні все виглядало жахливо, зміни це для них в ім'я
І
Jesus' name.
Ісуса.
протягом цього нового року, Господи,
Amen.
Амінь.
ми віримо про виявлення
Praise God.
Хвала Богу.
благословення і доброти.
Now, I, I do want to do this.
А зараз я хочу запропонувати вам наш партнерський пакет.
Our, our new uh, twenty fourteen calendar and uh, we'd like to send this to you free and postage.
Ми надішлемо його вам безкоштовно, оплативши поштові витрати. Амінь.
I want you just to write the address that's on your screen right now.
Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
And we have some information that we would like to share with you, and we would like for you to have.
Хай Бог благословить вас.
Amen.
Амінь. До зустрічі завтра.
Well, we'll see you tomorrow.
Це Кенет і Глорія Коупленд нагадують вам, що Ісус
Until then, this is Kenneth and Gloria reminding you that
Ісус є Господь.
є Господь.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Війна між небом і землею. План і жертва на землі. І диявол не може позбутися його.